У глибині Карпат, де туман сповиває стародавні гори, живе жінка, яка бачить те, що приховано від інших. Її ім'я – Марія Іванівна. Їй 87 років. І те, що вона розповіла про 2026 рік, змусить вас переглянути все, що ви знали про майбутнє України. Але перш ніж ми почнемо, це незвичайне передбачення. Це детальна хронологія подій, які мають статися, з точними датами, з конкретними місцями, з подіями, які змінять долю цілої країни. Залишайтеся до кінця цього відео, бо найшокуюче передбачення чекає на вас наприкінці. Те, що стосується кожного з нас. Марія Іванівна народилася у 1937 році. Але це був незвичайний день. Того дня небо затьмарилося, і три зірки впали з неба. Старі люди в селі казали – це знак. Коли народжується дитина під таким небом, вона бачитиме те, що приховано від інших очей. Її прабабуся передбачила вторгнення у 17 столітті. Баба попереджала про голодомор, але їй не повірили. Мати бачила велику війну задовго до її початку. А тепер черга Марії Іванівни. Вона живе у самотній хатині біля Чорногори, збирає трави, читає старовинні молитви, але найголовніше – у неї є камінь. Незвичайний камінь, а той, що пролежав столітті на дні Дністра. На ньому вирізані знаки, які старші за християнство. Цей камінь передавався від прабабусі до бабусі, від бабусі до матері, а тепер до неї. І саме через цей камінь Марія Іванівна бачить майбутнє. Вона каже, що коли кладе руку на камінь, перед її очима з'являються картини. Рухомі кордони, армії, що йдуть, прапори, що піднімаються над містами. І серед усього цього синьо-жовтий прапор України, що майорить над визволеними містами. 2014 рік. Марія Іванівна розповідає, що тоді вперше побачила.
Поранений сокола. Він падав з неба, а крила його були обпалені. Сокіл – це Україна. А рана почалася з Криму. Вона не спала три ночі підряд у лютому 2014 року. Камінь палив їй руки. Вона бачила, як чужі солдати без розпізнавальних знаків окупують півострів. Бачила сльози людей, які втрачали свій дім. Бачила біль, який розривав серця мільйонів. Але то був лише початок. 24 лютого 2022 року. О 5 ранку Марія Іванівна прокинулася від того, що камінь у її руках буквально горів. Вона вибігла на подвір'я і побачила: на сході небо палало червоним вогнем. Не в буквальному сенсі. Вона бачила це своїм внутрішнім зором. Танки йшли на Київ. Ракети падали на Харків. Літаки бомбили Маріуполь.
Марія Іванівна не спала 3 дні і 3 ночі. Вона бачила кожен вибух, відчувала кожен біль, але серед усього цього жаху вона побачила щось інше. Вона побачила майбутнє. І те майбутнє починалося у 2026 році. Тепер увага! Саме тут починаються конкретні передбачення. Січень 2026 року буде найхолоднішим за останні 50 років. Марія Іванівна бачить морози, які зупиняють життя. Мінус 30, мінус 35. Замерзають ріки, по яких ще літом плавали кораблі. Земля стає твердою, як камінь. І в ці морози здається, що війна зупинилася. Фронт застигає, солдати ховаються в окопах від холоду. Світ думає, це кінець. Це затишшя перед новим витком страждань. Але Марія Іванівна бачить інше. 10 січня 2026 року. Київ. У закритому приміщенні збирається військове командування. І серед досвідчених генералів стоїть молодий офіцер. Йому близько 40 років. У руках у нього карти та план. Він пропонує щось несподіване. Наступ. Не оборона, а наступ. Причому одночасно на
трьох напрямках. Спочатку в залі панує тиша. Старші генерали дивляться один на одного. Це божевілля чи геніальність? Але молодий генерал говорить далі. Він пояснює, що ворог не чекає наступу взимку, що замерзла земля дозволить техніці рухатися там, де влітку вона застрягла б у багнюці, що елемент несподіванки варто більше, ніж 1000 танків. І його слухають. 20 січня президент підписує цей план. З лютого починається підготовка. 3 лютого перші підрозділи починають рухатися. 19 лютого 2026 року відбувається місячне затемнення. Марія Іванівна каже, це знак. Коли місяць закриває сонце, закінчується темний період. Починається світло. 5 березня починається наступ. Три напрямки: схід Донецької області, південь до Маріуполя, північ Луганщини. І тут відбувається те, що ніхто не очікував. Ворожа техніка, яка зайшла глибоко на українську землю, починає застрягати. Березневі відлиги роблять дороги непрохідними, танки тонуть у багнюці, колони розтягуються, зв'язок між підрозділами рветься. Марія Іванівна каже, земля сама допомагає захисникам. Вона не приймає чужих. Вона скидає їх зі себе, як тіло скидає хворобу. 29 березня 2026 року. Маріуполь. Місто, яке 3 роки було під окупацією. Місто, де кожен будинок пам'ятає біль.
Українські війська входять у місто. Люди виходять з підвалів, спочатку боязко, не вірячи, потім зі сльозами радості. Над міською адміністрацією піднімається синьо-жовтий прапор. Марія Іванівна бачить цю картину так чітко, ніби це відбувається прямо зараз. Вона бачить обличчя людей. Вона бачить, як мати обіймає сина солдата. Вона бачить, як старий чоловік падає
на коліна і цілує землю. 3 квітня починається штурм Донецька. Це не буде легко. Місто укріплене. Кожна вулиця – це лінія оборони. Кожен будинок – це фортеця. Але українські солдати йдуть вперед, день за днем, вулиця за вулицею. 12 квітня відбувається прорив до центру міста. Важкі бої, багато втрат з обох сторін. Але 17 квітня над Донецькою обласною адміністрацією піднімається український прапор. Марія Іванівна каже, що бачить солдата, який піднімає цей прапор. Йому близько 25, він із Львова. Він воює з першого дня війни, і коли він піднімає прапор, по його обличчю котяться сльози. Не від болю, від радості, від розуміння – це кінець. Ми вистояли, ми перемогли. 21 квітня здається Горлівка, 24-го – Макіївка. До кінця квітня вся Донецька область під контролем України. Світ не вірить. CNN транслює це цілодобово. BBC показує кадри звільнення. Навіть ті, хто сумнівався, змушені визнати – це реальність. 2 травня 2026 року відбувається подія, яка змінює все. Керченський міст. Той самий міст, який був символом окупації. О 3 годині ночі Марія Іванівна бачить вибухи. Один за одним. Опори мосту обвалюються. Дорожнє полотно провалюється у воду. За кілька годин міст стає непридатним для використання. Це не просто диверсія. Це сигнал. Крим відрізаний від материка. Шляху назад немає. 9 травня починаються переговори у Сімферополі. Представники окупаційної влади розуміють – вони в пастці. Постачання закінчується, підкріплення не прийде, населення чекає визволення. 15 травня починається організована здача Криму. Без боїв, без жертв. Військові
частини складають зброю. Чиновники втікають. А 20 травня українські війська входять у Сімферополь. І тут Марія Іванівна бачить картину, яка змушує її плакати. Над адміністрацією піднімаються два прапори – український і кримськотатарський. Поруч, на рівні. Кримські татари виходять на вулиці. Вони співають, вони плачуть. Вони обіймають солдатів. Після десятиліть утисків, після років окупації вони нарешті вдома. До кінця травня весь Крим звільнений. Український флот входить у Севастопольську бухту. Над Херсонесом знову майорить синьо-жовтий прапор. Червень 2026 року. Луганська область. Останній рубіж. 2 червня починається наступ. 15-го – прорив біля Северодонецька. 20 червня Северодонецьк звільнений. 28 червня починається штурм Луганська. Але це вже не той штурм, що був у Донецьку. Опір слабкий, ворог деморалізований. Серія поразок зробила своє. 30 червня над Луганською обласною адміністрацією піднімається український прапор. Війна закінчена. Військова фаза завершена. Марія Іванівна каже, що коли вона бачить цю картину, камінь у її руках стає теплим. Не гарячим, як під час війни, а теплим. Так ніби жива істота дихає спокійно після довгого бігу. Земля заспокоюється, небо очищається, птахи повертаються співати. Липень 2026 року. Стамбул. Історична конференція. Представники більше 50 країн світу збираються, щоб визнати нову реальність. Марія Іванівна бачить велику залу. Прапори всіх країн. За столами сидять президенти, прем'єр-міністри, міністри закордонних справ. І всі вони слухають виступ українського президента. Він говорить про справедливість, про те,
що кордони 1991 року мають бути визнані остаточно, про те, що агресор має заплатити репарації, про те, що світ має гарантувати, що це ніколи не повториться. І світ погоджується. Підписується декларація. Кордони 1991 року визнаються. Росія зобов'язується виплатити репарації. Створюється Міжнародний фонд відбудови України. Серпень 2026 року. Референдуми. На визволених територіях під міжнародним наглядом проводяться голосування. Результати приголомшують навіть оптимістів. 92% у Донецькій області голосують за перебування в Україні, 88% у Луганській. У Криму 96% кримських татар і 78% усього населення. Світ бачить, це не пропаганда. Це справжня воля людей. Вони хочуть жити в Україні. Вони обрали свободу.
15 вересня 2026 року. Київ, Маріїнський палац. Відбувається церемонія підписання мирного договору. Марія Іванівна бачить цю сцену дуже детально. Велика зала, люстри, камери з усього світу транслюються наживо. За столом сидять представники України та інших сторін конфлікту. Президент України підписує документ першим. Його рука тремтить. Не від страху, а від хвилювання. Він розуміє історичність моменту. Потім підписують інші. Договір встановлює нові кордони. Вони збігаються з кордонами 1991 року, але з додатковими буферними зонами на сході. Загальна довжина кордонів: з Білоруссю – 1367 кілометрів, з Польщею – 600 кілометрів, зі Словаччиною – 109 кілометрів, з Угорщиною – 136 кілометрів, з Румунією – 613 кілометрів. Східний кордон – 2300 кілометрів з буферними зонами. Крим і Азовське море повністю під контролем України. Узбережжя від Одеси до Керчі – українське. Коли останній підпис поставлений, у залі вибухають оплески, люди встають, деякі плачуть. Журналісти не приховують емоцій, навіть досвідчені дипломати втирають сльози. Мир. Нарешті. Після стількох років болю – мир. Жовтень 2026 року. Починається відбудова. Але це не просто будівництво, це воскресіння міст. Марія Іванівна бачить, як у Маріуполі закладають перший камінь нового театру. На тому самому місці, де стояв старий зруйнований театр, у якому загинули сотні людей. Вона бачить, як у Донецьку відкриваються школи. Діти йдуть до класу з українськими підручниками. Вчителі викладають українську історію. На стінах портрети українських письменників, а не чужих ідеологів. Вона бачить, як у Луганську запускається завод. Люди повертаються на роботу, зарплати платять вчасно, у грошах, які мають реальну цінність. Вулиці розчищають, будинки ремонтують, парки висаджують. Життя повертається. Але найголовніше – повертаються люди. Біженці, які роками жили у інших країнах або інших регіонах України, їдуть додому. Вони бачать свої міста зруйнованими, але вони бачать надію. Вони бачать майбутнє. Листопад 2026 року. Білорусь. Марія Іванівна бачить події, які розгортаються на півночі від України. Народні протести. Люди виходять на вулиці. Вони бачили, що сталося в Україні. Вони бачили, що народ може перемогти диктатуру. І вони хочуть того самого. Диктатор, який десятиліттями тримав країну в своїх руках, змушений піти у відставку. Формується тимчасовий уряд, призначаються вибори. І найголовніше – відкривається кордон між Україною і Білоруссю. Не той кордон, що був за диктатора, а справжній кордон між двома вільними країнами.
Люди їдуть у гості до родичів. Бізнес починає співпрацю, культурні обміни відновлюються.
Марія Іванівна каже, це початок нової епохи для всього регіону. Коли одна країна стає вільною, інші теж прагнуть свободи. Грудень 2026 року. Рік завершується. Час підводити підсумки. Президент України виступає зі зверненням до нації. Марія Іванівна бачить його обличчя. Воно постаріло за цей рік, але в очах світло надії. Він оголошує цифри, важкі цифри. 130 тисяч загиблих військових. Кожне ім'я – це трагедія. Кожна цифра – це родина, яка втратила сина, брата, батька. Але він також говорить про перемогу, про те, що ця жертва була не дарма, про те, що завдяки їм Україна вільна, завдяки їм діти зможуть жити у незалежній країні. Приймається програма відбудови на 300 мільярдів гривень. Гроші надходять з репарацій, з міжнародної допомоги, з власних ресурсів. Розпочинається масштабна робота. Приймаються закони про ветеранів, пільги, допомога, реабілітація. Країна не забуває тих, хто боронив її. У церквах проводяться подячні молебні. Люди різних конфесій разом дякують за мир. Православні, греко-католики, протестанти, мусульмани, іудеї – всі разом. 31 грудня, коли Україна зустрічає Новий рік, над Майданом запускають феєрверки. Мільйони людей дивляться на небо. І вперше за багато років ці вибухи у небі не ракети. Це феєрверки, це свято, це життя. Але передбачення Марії Іванівни – це не просто хронологія подій, це щось більше. Вона каже, що бачить не лише зовнішні події, вона бачить, що відбувається в душах людей. Вона бачить солдата, який після 2 років окопів повертається додому. Він боїться, що не зможе
жити звичайним життям. Але коли він переступає поріг і бачить обличчя дружини, коли бере на руки дитину, він розуміє – заради цього варто було боротися. Вона бачить вчительку, яка повертається викладати у звільнений Донецьк. Їй 70 років. Вона могла б відпочивати, але вона йде до школи, бо знає, діти потребують її. Вони повинні вивчити справжню історію, вони повинні зрости вільними людьми. Вона бачить будівельника, який працює на відбудові Маріуполя. Він працює від світанку до заходу. Йому важко. Але коли він бачить, як виростає новий будинок на місці руїн, він розуміє. Він не просто будує стіни. Він будує майбутнє. Марія Іванівна каже, перемога – це не лише військова операція. Перемога – це коли кожна людина робить свою частину роботи. Солдат на фронті, волонтер у тилу, лікар у госпіталі, вчитель у школі, фермер на полі, робітник на заводі. Всі разом вони створюють перемогу.
Марія Іванівна розповідає про символи, які вона бачить у своїх баченнях. Сокіл, який був поранений у 2014 році, у 2026 році летить знову. Його крила загоїлися. Він піднімається високо у небо, і там, високо над землею, він бачить усю країну. Від Карпат до Донбасу, від Полісся до Криму. Одна земля, один народ, одна країна. Камінь із Дністра, який палав вогнем під час війни, у 2026 році стає спокійним. Він теплий, але не гарячий. Він живий, але не тривожний. Ніби саме земля видихає з полегшенням. Три зірки, які впали у день її народження, повертаються на небо. Це символ того, що темні часи закінчилися, світло перемогло темряву. Вона також розповідає про знаки, які може побачити кожен. У 2026 році буде незвичайно багато журавлів, які повертаються з вирію. Вони
прилітають раніше, ніж зазвичай. Це знак повернення. Не лише птахів, а й людей. Повернення додому.
Весна 2026 року буде особливо прекрасною. Після суворої зими земля вибухне квітами. Сади зацвітуть так, як не цвіли десятиліттями. Це знак відродження. Життя перемагає смерть. Але Марія Іванівна також попереджає. Вона каже, передбачення – це не автоматичний сценарій, це можливість, шлях, який може здійснитися. Але для цього потрібні зусилля, потрібна віра, потрібна єдність. Вона каже, найбільша небезпека – це не зовнішній ворог, найбільша небезпека – внутрішній розкол. Марія Іванівна бачить, що після перемоги, після ейфорії почнеться найстрашніша боротьба. Це буде боротьба за владу, гроші та вплив. У 2027 році, каже вона, з'являться люди, які забудуть, якою ціною далася перемога. Вони почнуть ділити спадок, вони почнуть тягнути ковдру на себе. І ці люди можуть зруйнувати країну швидше, ніж будь-який зовнішній ворог. Вона бачить, як відновлюються старі корупційні схеми, як гроші, призначені на відбудову, зникають у кишенях чиновників, як політичні партії замість об'єднання починають нову, жорстоку війну за електорат. Вона чітко називає це «війна жадібності». Якщо народ дозволить цим людям, які ховалися в тилу під час війни, взяти владу, попереджає вона, то вся жертва буде даремна. Мир обернеться новим тихим рабством, рабством корупції та беззаконня. Це найважливіше її застереження. Не розслаблятися після перемоги. Справжня боротьба за вільну і справедливу Україну почнеться лише після підписання миру. А тепер те, що шокує найбільше і стосується кожного з нас. Це пророцтво, яке вона приховувала до останнього.
Воно
стосується не політики, не війни, а енергетики. Марія Іванівна бачить Україну 2027 року, яка стає енергетичним серцем Європи. Навесні 2027 року, розповідає вона, Україна відкриє джерело, яке змінить баланс сил на континенті. Вона не говорить про газ чи нафту. Вона говорить про рідкісний елемент, який необхідний для майбутнього. Вона називає його «срібне полум'я». Експерти «Тіні правди» провели власне розслідування, і ми вважаємо, що срібне полум'я – це не що інше, як літій та рідкоземельні метали, поклади яких зосереджені в Україні. В Україні знаходяться найбільші в Європі запаси літію, необхідного для виробництва акумуляторів, і критично важливих рідкоземельних металів. Марія Іванівна бачить, як у Житомирській, Донецькій та Кіровоградській областях відкриваються нові родовища. Європа усвідомлює, що більше не залежить від Китаю та Росії. Цей елемент, каже вона, принесе не лише багатство, але й справжню безпеку. Бо той, хто контролює срібне полум'я, контролює енергетичну незалежність Європи. Україна перетворюється з прохача на донора. Країна, яка потребувала допомоги, стає країною, яка забезпечує майбутнє всього континенту. Це дає їй не лише економічну, але й геополітичну вагу, яка не дозволить нікому більше погрожувати її суверенітету. Влітку 2027 року це енергетичне лідерство призводить до нового військового альянсу. Марія Іванівна бачить, як Україна, Польща та Румунія підписують угоду, яка міцніша за будь-який пакт. Це не просто військовий союз, це економічна, енергетична та оборонна вісь, яка стабілізує всю Східну Європу. Польща надає свій логістичний та військово-промисловий потенціал. Румунія
забезпечує контроль над Чорним морем та дельтою Дунаю.
Україна – енергетичні ресурси та найдосвідченішу армію на континенті. Вона бачить, як на кордоні з агресором будується стіна свободи, високотехнологічна, автономна лінія оборони, яка не залишає шансів на нове вторгнення. Це не просто паркан, це інтелектуальна система, що захищає кордони. Київ, Варшава, Бухарест стають новою віссю свободи, яка протистоїть будь-яким імперським амбіціям. Вперше за століття народи цього регіону не борються один проти одного, а об'єднуються заради спільного майбутнього. Завершуючи свою розповідь, Марія Іванівна знову бере в руки камінь із Дністра. Вона каже, що він показує їй не лише майбутнє країни, але й майбутнє її самої. Я проживу ще 3 роки після миру. Я побачу відбудову. Я побачу, як сокіл знову летить. І тоді моя місія буде виконана.
Вона каже, що у 2030 році камінь охолоне назавжди. І це буде знак. Знак того, що її дар перейде до іншої людини. Хто ця людина? Марія Іванівна не знає. Вона бачить лише молоду дівчину з ясними очима, яка живе у великому місті. Ця дівчина не вірить у пророцтва. Вона вчений. Вона займається комп'ютерними технологіями. Але коли прийде її час, посміхається Марія Іванівна, вона візьме камінь, і він заговорить до неї. І вона продовжить мою справу. Вона буде бачити, але її будуть слухати, бо вона говоритиме мовою науки та технологій. Це останній елемент її пророцтва. Спадщина яснобачення перейде від стародавніх знаків до сучасних технологій. Від карпатської мольфарки до кіберпровидиці. Отже, ми маємо повну хронологію 2026 року. Холодний січень. Затишшя та підготовка до наступу. Весна перемоги. Звільнення
Маріуполя та Донецька. Травень, червень. Повернення Криму та звільнення Луганська.
Липень, вересень. Мирний договір та визнання кордонів 1991 року. 2027 рік. Війна жадібності, енергетичний прорив та новий альянс. Чи можна вірити словам Марії Іванівни? Можна вважати її старою, яка марить. Можна відкинути її пророцтва як фольклор. Але якщо замислитись, чому її бачення такі детальні? З точними датами, з конкретними містами, з іменами регіонів. Вона не називає президента по імені, але чітко описує його дії. Вона не говорить про літій, але називає його «срібне полум'я». Чому її слова звучать так, ніби вона читає секретний військовий план? Відповідь проста. Незалежно від того, вірите ви в її дар чи ні, цей сценарій – це те, чого хоче переважна більшість українців. Це план, який дає надію. Це шлях, який веде до перемоги. І, можливо, Марія Іванівна бачить не стільки неминуче майбутнє, скільки можливе майбутнє. Те, яке ми можемо створити, якщо будемо єдині і не допустимо війни жадібності. Але чи готові ми до цього? Чи готові ми до справжньої боротьби за справедливу Україну після перемоги? Напишіть нам у коментарях, яке з її пророцтв шокувало вас найбільше? І чи вірите ви, що 2026 рік стане роком Сокола? Підписуйтесь на Тінь Правди, щоб ми могли разом стежити за тим, як історія знову римується зі стародавніми пророцтвами. До зустрічі!